Вітаю! Я пані Тетяна зі школи розвитку дітей з міста Кривого Рогу, зупинка 9 лікарня. І сьогодні ми продовжуємо рубрику про те, що має знати кожна дитина. Тему сьогодні розглянемо таку. Що робити, якщо касир каже, що ваша купюра фальшива? Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться, щоб не пропустити важливе. Уявіть, купили ви булочку, воду чи розрахувалися за проїзд, вам дали здачу. Ви кинули її у гаманець і пішли далі. День звичайний. А потім у магазині касир дивиться на купюру довше і каже: схоже, вона підроблена. І тут у багатьох всередині щось завмирає. По-перше, спокій. Ви не винні, що вам її дали. Просто скажіть: я отримав цю купюру у здачі, не знав, що вона може бути фальшивою. Якщо це невелика купюра, можете просто її замінити на іншу, вибачитися, і ситуація закрита. А якщо купюра велика, вже без батьків не обійтися. Тут важливо діяти разом. Якщо касир чи працівник банку сумнівається у справжності грошей, вони зобов'язані видати довідку про те, що купюру прийнято на експертизу. Печатка, дата, підпис. Все офіційно. Після перевірки справжні гроші вам повернуть, фальшиві знищать. А тепер кілька простих підказок, щоб дитина хоча б розуміла, куди треба дивитися на купюрі, щоб зрозуміти, фальшива вона чи справжня. І так, по-перше, справжня банкнота на дотик не схожа на папір, вона щільніша, міцніша і трохи жорстка. А підробки часто роблять із м'якого гладкого паперу, ну, такого як сторінки журналів. По-друге, якщо піднести купюру до світла, ми маємо бачити захисну стрічку із паперу всередині. Не намальовану зверху, а саме всередині. По-третє, на справжніх купюрах є рельєфні елементи. Проведіть пальцем по поверхніх цифрах номіналу чи по написах, і ви відчуєте легке підвищення. І четверте, справжні великі цифри не мають пливти, розмиватися чи виглядати криво надрукованими. І найважливіше, ніколи не передавайте фальшиві гроші далі. У транспорті, на ринку, в магазині. Цей момент ви вже не випадково отримали проблему, а навмисно її передаєте. А наслідки можуть бути дуже неприємними. Фальшиві гроші – це не привід для паніки, це урок. Урок про уважність, чесність і правильні дії у несподіваних ситуаціях. А тепер інтерактив. Уявіть, що вам до рук потрапило три купюри – двадцятка, сотня і п'ятсотка. І тільки одну ви можете перевірити на світло. Яку виберете і чому? Пишіть у коментарях, цікаво подивитися, хто що вибере і як думає. На все добре, до наступних зустрічей!